Вітаю, дорогі підписники і друзі каналу. Сьогодні у нас випуск для своїх, п'ятниця, десяте травня, і ми сьогодні поговоримо трошки про м'ясо-ковбасні вироби. Справа в тому, що із тих тринадцяти комбінатів, якими я керував е, безпосередньо в своїй кар'єрі, насправді одинадцять це були молочні комбінати і два м'ясокомбінати. Нагадаю, що останнє відео, яке ми планували перед великим вторгненням, це було відеорепортаж з Житомирського м'ясокомбінату. Я його навіть встиг анонсувати, але потім бомбили Київ. Тому це буде перше відео, я сподіваюся, після нашої перемоги. А сьогодні я коротко розповім вам про основи технології виробництва ковбасних виробів на умовно правильних комбінатах, чим вони відрізняються від неправильних. І, е, сподіваюсь, дам кілька таких е, унікальних з точки зору контенту фактів, які вам сподобаються. Певно, ви звернули увагу, що останнє питання е, з минулого відео було саме про е, сосиски, тобто, ну, конкретно м'ясо ковбаса. І в кінці відео ви будете мати відповідь на питання, поздоровимо переможця і оголошу нове питання. І воно теж буде стосуватися шинки на цей раз. Треба зауважити, що на відміну від е, молока, е, м'ясом я займався, вибачте, керував як генеральний директор об'єднань або комбінатів. Тобто оцей директора комбінатів – це були мої прямі підлеглі. Тому е, маю трохи менше знань в технологіях, але в загальному, з чого е, складаються підрозділи е, м'ясопереробки, я вам, звичайно, розповім. І, е, власне, якщо вам це сподобається, і це надзвичайно важливо, то я очікую на ваші питання, а що саме вас цікавить е, в сфері виробництва і технологій м'ясо-ковбасних виробів, тому що маю прямий контакт до найкращих технологів е, м'ясокомбінатів, і ваші питання будуть якраз основою, підставою для наступних відео, якщо ви цього бажаєте, про м'ясо і ковбасу. І так, чекаю на ваші питання. На їх підставі будемо робити відео, бо за тиждень у нас розпочинається вже друге коло професійних дегустацій рейтингових по молочці. І от в інтервали між ними я б з задоволенням вставляв е, відео і про м'ясну промисловість. Так само нагадую, що триває опитування бажаючих прослухати такий певний курс з менеджменту для харчової промисловості. От бачите, як слайд виглядає. І е, хочу зауважити, що це може менше як лекція, а більше як на підставі тої інформації, яку ви можете знайти в сучасних підручниках з мікро-макроекономіки, з менеджменту, от як ці знання е, я особисто і мої колеги застосовували в реальному бізнесі. І так, замість вступу. Є такий чорний жарт, який об'єднує молочників і м'ясників. Вибачте за чорний гумор, але звучить він наступним чином. Якщо корова вранці не дала молока, вона може ввечері дати м'ясо.
Тобто, як будь-яке виробництво, м'ясокомбінат, правильний чи ідеальний, починається з сировинної бази. Якщо у випадку з молочною справою ми говоримо про надої від корів, то в випадку з м'ясокомбінатами ми говоримо про весь спектр сировини від е, курей, індиків, свиней, корів, биків і так далі. Наприклад, е, відома всім наша ряба, торгова марка, тобто Миронівський хлібопродукт, на базі е, високих обсягів виробництва курятини фактично мав два комбінати, які виробляли вже ковбасні вироби. Один він купив в Бачинській Донецькій області, а другий, якщо я не помиляюсь, в Криму. Показовий приклад – Глобинський м'ясокомбінат. Ми жартували, коли працювали в Глобино, що це таке містечко, де є десять тисяч жителів і сто тисяч свиней. Ви знаєте, там жити практично неможливо для людей з таким тонким нюхом. Це просто смердить від ранку до ночі. Слід зауважити, що ведення оцього тваринництва, вирощування свиней, курей – це окрема спеціалізація. І, наприклад, був у мене такий неприємний випадок в біографії, коли, керуючи Житомирським м'ясокомбінатом, да, ми мали двадцять п'ять тисяч свиней в холдингу нашому ге ка «Альянс», але вимушені були його продати, бо ведення якраз свинокомплексів було неефективним. І в підсумку вигідніше було купувати вже готову сировину на ринку. Підсумовуючи, найбільш глибоко інтегровані м'ясокомбінати мають навіть власне вирощування тієї самої м'ясної сировини. Це не дає гарантії якості кінцевої, але дає змогу бути комбінатам більш гнучкими і фактично мати можливість е, працювати з цією якістю краще. Другий момент. Після е, значить, свинокомплексів е, чи там курятників ми говоримо про бойню, тобто забій тварин. Не кожен м'ясокомбінат має цей забій. Багато комбінатів працюють виключно купуючи на ринку напівфабрикати, про них окремо поговоримо, і фактично з живком, живцем так званим, не стикаються. І Тульчинський м'ясокомбінат, і Житомирський м'ясокомбінат, яким я керував, мали бійню, але е, я на неї не ходив із власних міркувань, вибачте. А от після бійні на м'ясокомбінатах іде так званий цех обвалки. Тобто, якщо ви купуєте напівтушу свині чи тушку курятини, ви маєте її обвалити. Тобто стоять люди на певному такому конвеєрі і великими гострими ножами відділяють м'ясо від кісток.
Вже на обвалці я працював, тому що я вважаю, що кожен менеджер повинен е, пройти всі технологічні етапи підприємства, на якому він працює, яким він управляє, для того, щоб розуміти максимально ефективно процеси і, відповідно, ефективно управляти змінами на цих процесах. Обвалене і куплене на ринку напівфабрикатів м'ясо поступає вже в головний цех м'ясокомбінату, але вже сортовано, сортується по видам м'яса. Наприклад, свинина жирна, свинина напівжирна, жилована, незнежилована і так далі. Тобто є певні види м'яса, які і входять в кінцеві рецептури, про яке було питання. І із цих конкретних артикулів м'яса вони формують рецептури. Тобто на е, початку технологічного ланцюга кожного м'ясокомбінату стоять величезні такі м'ясорубки, кутери, куди підвозять на візках е, зважене м'ясо, відібране згідно рецептур, які, е, власне, написав технолог, або зафіксовані державним стандартом. Ці шматки м'яса перемелюються, отримується фарш, який є основою майбутньої ковбаси або сосиски. Все дуже просто. Якщо ми говоримо про молочну промисловість, про сир, ми говоримо про сировиготовлювач, є такий самий фаршовиготовлювач, тобто е, додається готовий фарш уже до е, фарші такої мішалки, де обробляється механічно з додаванням спецій, солі і, увага, додається лід. За рахунок додавання великої кількості льоду ви можете побачити спеціальний вид сосисок, які мають такий білий-білий колір. От відбілюють його за рахунок льоду. Ви знаєте, по ходу буде відповідь на питання. Так от, у м'ясників, на відміну від решти світу, рецептура, вона включає в себе тільки ті м'ясні компоненти, які вони написали для формування основи закладки. А скільки б вони не додавали льоду чи води, вона йде поза рецепцією, поза рецептурою. Таким чином, в підсумкових виходах сто п'ятдесят — двісті відсотків готової сосиски чи ковбаси м'ясо може бути сто відсотків, але по рецептурі вони можуть написати: рецептура містить дев'яносто — дев'яносто чотири відсотки шинки. От вам відповідь на питання, переможця поздоровимо в кінці. Друзі, на сам кінець хочу поділитися п'ятьма фактами цікавими, які мене вразили, торкнули, коли я прийшов, скажімо, перший раз на м'ясокомбінат і стикнувся з технологіями. Я їх собі виписав і, щоб нічого не забути. Поїхали. Перше. Що таке ем ем о? Значить, всі м'ясокомбінати мають можливість здешевлювати ковбасні вироби за рахунок переходу з найбільш дорогої яловичини на свинину, свинини на курятину. І от на найнижчому ступені цієї піраміди стоїть ем ем о – м'ясо механічної обвалки. По великому рахунку, ем ем о – це не є м'ясо, це є вижимка оцих скелетів курей, з кісток свиней і навіть яловичих кісток, яка часто впроваджується в окремому цеху прямо на м'ясокомбінатах або куповується на ринку.
Розповсюджене в усьому світі. Ті самі е, відомі в Європі сосиски Вуді, які є і в наших магазинах, ви можете впізнати вміст ем ем о в них по характерному хрусту мінімальних часточок кісточок на зубах. Друге. Класичною операцією сучасного, е, сучасної технології на м'ясокомбінатах є так зване шприцювання і масажування. Е, полягає вона в тому, що м'ясо шприцують, тобто вводять ін'єкцією великі обсяги сольових розчинів, які роблять м'ясо більш м'яким, але при тому збільшують його вагу. Тоді ви замість е, нормальної старої шинки отримуєте в магазині такий вже холодець пресований, який має, повинен мати набагато нижчу ціну. Е, із мого досвіду і по пам'яті, таким чином збільшують вагу м'яса в півтора-два рази. Майте на увазі, навіть купуючи а. Свіже м'ясо від м'ясокомбінатів, б. Свіже м'ясо на базарах вже, бо селяни навчилися, ви часто е, при запіканні отримуєте надвисокий вихід рідини, тобто це означає, що всередину вже чогось там напхали. Третє. Є такий е, кейс для визначення якості ковбаси вареної чи навіть сосисок, тест на е, жарку. Тобто нарізають, наприклад, ту саму докторську ковбасу на е, шматочки і піджарюють на е, пательні. Якщо ковбаса роз'їхалась, стала таким фаршем, це означає, що рецептури не дотримались, вона точно не ДСТУшна і менш якісна. Увага! Е, умова е, обов'язкова, але недостатня. Тобто, якщо ковбаса роз'їхалась, вона точно не найкраща, але може бути таке, що і здешевлена ковбаса не роз'їжджається. Четверте. Найбільш поширеним із мого досвіду методом забезпечення еластичності продуктів, от як в сосисках там на гриль, на хот-доги, є додавання високих відсотків емульсії шкурки свинячого тіла, да, емульсії шкурки. Ця емульсія шкурки – це є білок. На дослідах ви побачите білок, ніби м'ясна сировина, але, зрозуміло, набагато дешевше, ніж м'ясо, продається машинними партіями по двадцять, тридцять, сорок тонн купують м'ясокомбінати одною машиною. І от саме додавання цієї самої шкірки дає, забезпечить додаткову еластичність е, сосисок і вареної ковбаси. Останнє на сьогодні. І ще раз, коли ви купуєте м'ясо в відрах, відерцях на літо е, промислового виробництва, ви повинні розуміти, що це м'ясо частково ферментовано, так само додаванням е, сольових розчинів спеціальних, які роблять це м'ясо е, м'якішим, воно швидше буде смажитися і так далі, але збільшують його вагу і, ну, вибачте, це так, це чиста хімія. Тобто ви вже обираєте тоді чисте м'ясо В одній точці продажу, чи от уже готовий шашлик від м'ясокомбінату. Крапка. Так, друзі, а в цьому місці давайте поздоровимо пана Романа з ніком Дробах з тим, що він дав правильну відповідь, переміг в нашій вікторині згідно питання минулого відео про вміст м'яса в сосисках. Ну і нарешті питання, трошки не про шинку, передумав я. І так, друзі, а як ви думаєте, що є спільного між сучасною технологією виробництва, навіть в Європі, хліба, технологією виробництва ковбаси, як мінімум варених, і технологією виробництва плавленого сиру? От що є таке, що їх об'єднує? Дякую. Україна все рівно переможе. Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі.